Йо-хо-хо! Наближається новий рік! А що важливо в новому році? Правильно, бути здоровим. Всі ми знаємо, що найефективніший метод профілактики хвороб – це вакцинація. Отже, оголошуємо основні актуальні події щодо вакцинації. По-перше, в Одеській області триває вакцинальна кампанія від грипу. Всі особи, які входять до групи ризику, можуть отримати щеплення безоплатно. Хто входить в групи ризику? По-перше, це діти. По-друге, це люди з хронічними захворюваннями нирок та серцево-судинної системи, а також обміну речовин. По-третє, це люди похилого віку шістдесят плюс. По-четверте, це вагітні, а також жінки, які планують вагітність. І п'ята група – це всі особи, які доглядають за хворими на грип вдома. Отже, якщо ви належите до перерахованих груп, ви можете звернутися до найближчого центру первинно-медико-санітарної допомоги чи дитячої поліклініки, записатися на щеплення та отримувати Ваксігрип Тетра, важливо, безоплатно. Друга новина. Наразі Одеська область отримала вакцину від ковід дев'ятнадцять для дітей віком п'ять-одинадцять років. Отже, якщо у вашій сім'ї є діти такого віку, ви вже зараз можете спланувати своє щеплення. Для цього вам необхідно звернутися до дитячої поліклініки чи центра первинної медико-санітарної допомоги та записатися на щеплення. Важливо, для того, аби ваша дитина отримала щеплення від ковід дев'ятнадцять, ви повинні заповнити інформовану згоду батьків на щеплення. Також зазначаємо, що вакцину від ковід дев'ятнадцять можна поєднувати з вакциною від грипу, тому ви можете зробити два щеплення одночасно. Будьте здорові у дві тисячі двадцять третьому році! Вакцинуйтесь!